Лікар-отоларинголог займається діагностикою, лікуванням <clears throat> та профілактикою захворювань вуха, горла, носа. Якщо лікування лор-захворювань сімейним лікарем виходить за терміни 3-5 днів, обов'язково потрібно звертатися за допомогою до спеціаліста лора. Самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.
Алла Никифорова, лікар отоларинголог, дитячий отоларинголог. У 96-му році закінчила Одеський державний університет за спеціальністю «Лікувальна справа». У 98-му закінчила інтернатуру в Київській медичній академії після дипломної освіти, спеціальність отоларингологія. У 2020-му курси спеціалізації в Харківській медакадемії після дипломної освіти за спеціальністю «Дитяча отоларингологія». Працювала в Черкаській міській поліклініці номер 3, Третій Черкаській міській лікарні швидкої медичної допомоги. З 18 по 19 роки завідувачка хірургічним відділенням Черкаської міської поліклініки номер 3. Місце роботи – Третя міська лікарня швидкої медичної допомоги та медичний центр «Інтегро».
Які причини виникнення лор-захворювань?
Причинами виникнення захворювань лор-органів є запальні процеси лор-органів, травматичні процеси, алергії, сторонні тіла тощо.
Буває, що люди самостійно чи з допомогою інтернету ставлять собі діагноз і призначають лікування. Чим це небезпечно?
В наш час цифровізації ми на будь-яке запитання шукаємо відповіді в Google, в інтернеті, але це не є 100% правильна відповідь, ми можемо там знайти. І це може зашкодити пацієнту, це фактично самолікування. Ми на будь-яке питання намагаємося знайти найшвидше відповідь в соцмережах. Що стосується нашого здоров'я, цього робити не варто через те, що можна знайти неправильну відповідь, і це може зашкодити здоров'ю пацієнта.
Якщо з'явився нежить, коли звертатися до терапевта, а коли до лора?
Як правило, 3-5 днів пацієнт лікує себе сам, в кращому випадку звертається до сімейного лікаря. Якщо за 5-7 днів не наступає покращення, чи то від самолікування, чи то від лікування сімейного лікаря, обов'язково потрібно звернутися до спеціаліста-отоларинголога. Але самолікування може зашкодити вашому здоров'ю.
У 1841 році німецький лікар Гофман запропонував оглядати глибокі ділянки вуха, носа і горла за допомогою дзеркала, в центрі якого у вигляді невеличкого кружальця зчищена амальгама. Пізніше вюрцбурзький лікар Трьольч зробив лобний рефлектор. У 1854 році іспанський співак і один з найвидатніших викладачів співу, професор Паризької консерваторії і Королівської академії музики в Лондоні Марсель Гарсія запропонував метод непрямої ларингоскопії. Застосовуючи гортанне дзеркало, Гарсія вивчав фізіологію голосу співаків. Методику огляду гортані, розроблену Гарсія, вже через рік почали застосовувати лікарі.
Все частіше люди користуються носовими краплями та спреями. Як довго можна користуватися судинно-звужуючими краплями і коли варто задуматись про звернення до лікаря?
Судиннозвужуючими краплями можна користуватися не довше, ніж 5-7 днів, через те, що звикання виникає до цих медичних препаратів. Це, звичайно, дуже хороші препарати, особливо коли надто заблоковане носове дихання. І цим ми розблоковуємо носове дихання, але не довше, ніж 5-7 днів. Якщо потреба в використанні цих спреїв надалі існує, обов'язково потрібно звернутися до лікаря лора.
Як розпізнати алергічний риніт?
Алергічний риніт може бути сезонним, може бути цілорічним. Сезонний пацієнти швидше розпізнають, цілорічний – це вже важче, це вже більш проблематично. Потрібно, якщо турбують такі симптоми, як чхання, сльозотеча, виділення із носу водянистого характеру, серозні, тобто без кольору, утруднення носового дихання без причини на то застуди, обов'язково потрібно звернутися до лікаря-отоларинголога, щоб правильно і вчасно діагностувати захворювання, пройти певні обстеження, і при необхідності пацієнт буде направлений до лікаря-алерголога.
Навіщо капати ліки в ніс, якщо болять вуха?
Біль у вухах не завжди є як запалення зовнішнього вуха. Якщо ми говоримо про запалення середнього вуха, як правило, відбувається і запалення євстахієвої труби, так званої, яка сполучає середнє вухо із носоглоткою. І особливо, коли турбує нежить, іде набряк слизової задніх відділів носа, носоглотки, вічок слухової труби, і цим погіршується слух, цим провокується біль, тиск у вусі. І через ці причини саме потрібно крапати краплі в ніс, щоб зняти цей тиск, зняти набряк слизової.
Що робити при тривалому нежиті?
При тривалому нежиті, звичайно, йти до спеціаліста, отоларинголога.
Чи можуть павуки залізти в ухо?
Так, можуть і не тільки павуки. І у дорослих, і у діток. Якщо є підозра на те, що якась комаха заповзла чи залетіла у слуховий прохід, необхідно закрапати краплі у вухо в теплому вигляді. Це дуже боляче. Коли комаха попадає в зовнішній слуховий прохід, це дуже боляче, особливо коли вона проходить вже аж до барабанної перетинки і починається травматична дія на барабанну перетинку, це дуже надто боляче. Краплі з лідокаїном або олійка будь-яка в теплому вигляді, або спиртовмісні речовини, але це має бути не більше, ніж 1% розчин. Це паралізує комаху і вона перестає рухатися. Ну і приходьте до лікаря.
Чи правда, що не можна стримувати чхання?
Чхання не можна стримувати, особливо затискати ніс, рот, якби чхати, так би мовити, в себе, через те, що це дуже підвищує тиск у носоглотці, глотці, може бути травма глотки.
Чи ефективні народні засоби лікування лор захворювань?
Народні методи лікування лор-захворювань – питання досить дискусійне. Я б хотіла застерегти від того, щоб пацієнти гріли будь-яким чином вухо, горло, ніс при запальних захворюваннях, через те, що це може спричинити як подальший розвиток захворювання непередбачуваний із можливими досить серйозними ускладненнями. Також хочу звернути увагу на те, що досить некорисно користуватися соком цибулі, часнику, буряку у ніс, горло і навіть у вухо, є закладають лусочки цибулі чи часнику. Це може спричинити опік як шкіри, так і слизових. Через те не потрібно користуватися такими речами. Якщо вас щось турбує, обов'язково звертайтеся до лікаря лора.
Які питання пацієнтів вас дратують найбільше?
Захворювання вуха у дитини, середній отит. Мама питає, можна гріти вухо? Говорю, ні в якому разі. А можна я поставлю компрес?
Найскладніший випадок з вашої практики.
Найскладніший, можливо, найскладніший, тому що перший є питання, досить часто виникають в реанімаційному відділенні, як постановка трахеостоми. От цей такий досвід перший, ну, був самий складний для мене емоційно, Ну, справились.
Що вас найбільше дратує в роботі?
Найбільше дратує самолікування, необдумане.